Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене скасуванню штрафу за повістку, яка була направлена по пошті. Однак особа її не отримала. Є вже відповідне рішення, воно набрало законної сили, судячи з реєстру судових рішень. Ну, подивимося, що буде далі, може там комусь поновлять строки, може там знову подадуть, але я не бачу підстав для оскарження цього рішення. Мова йде про випадки, коли повістка була направлена, однак повернута у зв'язку, наприклад, з відмовою в отриманні, як це сталося в даному конкретному випадку, і суди прийшли до висновку, коли вивчили суд, верніше, коли вивчив цю справу, що підстав для накладення штрафу немає. В чому взагалі справа? До речі, посилання на саме рішення я дам в себе в телеграм-каналі, посилання на нього ви зможете знайти в шапці TikTok або в Ютубі в мене під відео, тому не забувайте підписатися на Ютуб, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там дуже багато цікавої і корисної інформації щодо захисту своїх прав не тільки в питаннях Т Ц К, а й в принципі в захисті і відстоюванні своїх прав і побудові правової держави. Тому підписуйтесь і отримуйте цікаві і корисні новини. І так, суд прийшов до висновку, що от ця відмітка не є свідченням, що саме ця особа відмовилась від отримання повістки. В даному випадку була допитана там, наскільки я пам'ятаю, дружина, яка зазначила, що прийшов там листоноша. Вона йому сказала, що особи нема на місці, нема вдома, і листоноша поставила відмітку, що особа відмовилась від отримання повістки. І пішла. З цією відміткою повістка повернулася в Т Ц К, Т Ц К склала штраф і притягнула особу до відповідальності. Однак суд прийшов до висновку, досить ретельно розібравши всі ситуації, зазначивши норми права, що фактично особа належним чином повідомлена не була. Тому от і народні депутати на сьогоднішній день намагаються зробити все можливе для того, щоб, знаєте, можна було відправляти куди завгодно повістки, і вона вважалась, якщо не вручена, то належним чином врученою. Ну, знаєте, вже дійшли до абсурду. У нас всі повноваження і всі обов'язки представників Т Ц К, вони взагалі нічого не зобов'язані робити. Вони ні за що не несуть відповідальність. От у нас той же реєстр військовозобов'язаних, він існує з сімнадцятого року. А чому штрафи накладають на військовозобов'язаних, а не на представників Т Ц К, працівників Т Ц К, які з сімнадцятого року не наповнювали цей реєстр? Дивна, правда, ситуація? І тут та сама історія, де депутати, які, якщо подивитись прізвища цих депутатів, в більшості це ті депутати, які отримували гранти, які раніше працювали в міжнародних всіляких організаціях, які, знову ж таки, отримували гранти від Америки і не тільки від Америки, Європи, і інших іноземних урядів.
І не зовсім зрозуміло, в чиїх інтересах вони працювали. От зараз вони просувають от такі ідеї щодо, знову ж таки, перетворення всіх громадян України на злочинців. Це недопустимо. Знаєте, якщо почитати Орвелла, «Атлант розправив плечі», почитайте, дуже цікава історія про те, як для того, щоб всі люди вважались постійно злочинцями, такими людьми дуже просто керувати. От тут роблять те саме, чиста психологія. Тому це недопустимо. І з огляду, у разі, якщо ви дійсно повістку не отримали, немає значення, яка там є відмітка, свої права потрібно відстоювати. Я дам тут посилання на судову практику. От з початку року ми вже оскаржили там майже, мабуть, більше десяти вже штрафів Т Ц К, суди скасовують їх, і підстави для скасування саме різноманітні. Однак от ця найбільш поширена історія з тим, що повістка не отримана, і суд прийшов до висновку, що повинно бути підтвердження отримання повістки і відмови особи з'явитися в Т Ц К, то це є дуже важливим. Хоча я вважаю, що в даному випадку навіть не це є підставою, а підставою є те, що відповідно до примітки до статті двісті десять будь-які штрафи, будь-які норми цих статей не застосовуються у разі, якщо Міністерство оборони має доступ до інших державних реєстрів. Воно має об'єктивний доступ, у нас бронювання відбувається навіть через Дію. Тому, в принципі, не можна наразі застосовувати будь-які штрафи, окрім штрафу за втрату військово-облікового документа. І то тільки у випадку, якщо буде доведено, що цей військово-обліковий документ видавався і є цьому підтвердження. Поки на цьому все. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Не забувайте про свої обов'язки. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Іншої країни у нас нема. Пам'ятайте про це. Її треба захищати. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!